Родичі довели до смерті п'ятнадцятилітнього хлопця. Підліток добровільно пішов з життя, повісився на горищі.
Цвіт файно розцвівся, а мій цвіточок у глині гниє.
Того дня Володимир, так звали покійного, допомагав дідові на пилорамі. Був веселий і навіть не натякав на якісь душевні переживання. По обіді пішов додому, зателефонував у міліцію і повідомив про власну смерть.
У Косівський райвідділ міліції зателефонував неповнолітній і повідомив, що він хоче покінчити життя самогубством. І повідомив слідчу оперативну групу, щоб вона виїжджала на місце події за фактом виявлення трупу.
Правоохоронці пробували відговорити підлітка від самогубства, та він кинув слухавку. Тоді міліціонери приїхали до будинку. Спізнилися буквально на півгодини. Хлопця знайшли на горищі уже мертвим.
Брат тут лежав, у нього рука ще так на бік стояла. Тут знайшли міліціонери передсмертну записку, в якій він повідомив, що вибачається перед нашими рідними, перед мамою, перед... І сказав, що у моїй смерті винуваті тета Оля, вуйко Василь і, і Сергій.
Усі троє родичі покійного, вони начебто звинуватили підлітка у підпалі старого сараю. Про пожежу Володимира напередодні розпитував дільничний, та жодних доказів проти хлопця так і не було знайдено.
В ході розмови неповнолітній факт підпалу е- сараю господарства сусідів своїх і родичів заперечив. Будь-яких інших доказів, які б свідчили про те, що саме неповнолітній причетний до вчинення підпалу, відсутні.
Попри це, родичі наполягали на своєму і винили у пожежі підлітка, розповідає мати покійного.
До мами моєї позвонила по телефону і сказала, що це стопроцентово зробив Володя і буде класти чорний акафіст на нього. А участковий йому сказав, що він зогниє в тюрмі.
Підозри родини юнак переживав важко, закинув навчання і навіть скаржився на здоров'я, пригадує старший брат самогубці. І додає, сарай міг загорітися від сухої трави, яку спалювали напередодні.
Цей сусід приїздив напередодні робити тут порядки, спалював траву, ну там все погорене, оті горби. І напередодні в суботу тут звивалися вітри, може звідти десь недопалок, ви розумієте, ліс, він тримає собі все у собі. І десь вночі вітри були, і роздуло воно, і згоріло.
Родичі, про яких підліток згадав у передсмертній записці, проживають неподалік. Вони зачинилися у будинку і вже кілька днів не виходять на вулицю. Знімальній групі двері теж не відчинили.
Спілкуватися погодилися лише через вікно.
Я розумію, що це дитина. Я Олю дуже сильно шкодую, Олю, бо вона, вона така, що вона все е, казала, ей, косто буде, косто буде. Вона, вона тішилася цим хлопцем. І мені так страшно було, це тяжко, це переносити, що страшне. Один Бог знає, скільки ми проплакали.
Після того, що сталося, родичі між собою навіть не вітаються, натомість обзивають один одних ворожбитами. Поки тітка покійного горює за дверима, його мати пакує речі. До Великодня хоче виїхати у сусідній райцентр. У селі, де все нагадує про молодшого сина, жити не може. Між тим прокуратура уже розпочала кримінальне провадження. Родичам інкримінують доведення до самогубства. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.